Доброго ранку всім, хто щойно до нас приєдналися. Можливо, ви попили кави, можливо, ви попили чаю, зайшли до нас в соціальну мережу, можливо, на півгодинки просто пішли собі під ковдру, покімарили і знову завели собі <laughs> будильник, так, і приєдналися знову до нас.
Ну, але тут згубна порада, ти знаєш.
Ми раді вас вітати. Сьогодні 23 травня, сьогодні у нас середа, екватор тижня, з чим ми вас і вітаємо. До вихідних залишилось дуже-дуже мало часу. Прокидайтеся і зустрічайте новий день з нами.
Ну, зрештою, ти постійно вітаєш тих, хто щойно приєднався. Давай привітаємо тих, хто щойно від нас від'єднався. Можливо, десь там у маршрутці трясеться, бідний, мучиться і не може собі місця знайти. Їм теж окремі привітання, хоча вони нас не чують, нас то особливо не бентежить. Адже, ну, зрештою, робота має бути на першому місці, особливо в такій порі, особливо в такий день, як середа. У нас теж є своя робота, за яку отримуємо гроші, яка приносить нам задоволення, ну, а вам, можливо, якусь таку поінформованість ранкову.
Так, ну і на першому місці у нас у другому блоці нашої програми, як завжди, традиційно у нас ранково музичний кліп. Я пропоную до нього приєднатися та послухати, що ж нам там запропонують музичні гурти.
Коли сонце зійде над дахом, полечу за тобою птахом, небо дасть моїм крилам силу, я знайду шлях до тебе, мила, вітер хмари розвіє, вірю, перед птахом, а може звірем, ти зустрінеш мене і відкриєш серця таємницю, ніжності полицю, а з очей водиця змиє втому птиці. Ти зустрінеш мене і відкриєш.
А якщо день скінчиться в дорозі, шлях покажуть тобі зорі, вони в змозі. Ти побачиш сама ті світила, що ведуть до тебе, моя мила. Місяць сяйвом зігріє крила тому птаху, а може звірю. Ти зустрінеш мене і відкриєш серця таємницю, ніжності полицю, а з очей водиця змиє втому птиці. Ти зустрінеш мене і відкриєш.
Я просто не можу не прокоментувати цей кліп, такий він дуже весняний, з гарним настроєм, душевний, так приємно, ну, приємно дивитися.
Душевний, одним словом, так?
І мені дуже шкода, що в нас травень виявився таким спекотним, тому що я дуже люблю травень, як на мене, це найпрекрасніший місяць. Також я дуже люблю вересень, але все ж таки, ну, от вони якось схожі, ще не жарко, але вже не холодно. І от такі от весняні промінці перші, і от дівчина ця танцювала під дощем, таким весняним дощем. І мені дуже хотілося, щоб цього травня також таке було. Але у нас, на жаль, було дуже-дуже спекотно ще наприкінці квітня.
Ну, ти знаєш, наскільки я розумію, в червні має бути трохи прохолодніше. Принаймні, так нам обіцяють синоптики. Я не знаю, чи їм можна вірити.
І наш оператор Олексій Дмитрович так.
Власне, він в тому числі, от, і можемо сказати, що, можливо, під час першої декади червня, принаймні першого тижня червневого, ми відчуємо ту саму весняну прохолоду, незважаючи на те, що буде літо.
Мені цього дуже хочеться. Я, чесно зізнаюся, я не люблю літо. Ну от не люблю я літо.
Але на море ти таки хочеш, розумієш?
Літо я люблю лише з однієї причини. З двох, добре, з двох. Я можу вдягати свої улюблені сукні, які я дуже-дуже люблю взимку. Я теж можу їх носити, але все ж таки якісь там легесенькі спідниці, сарафани не можу. І друга причина, через яку я люблю літо, це море. Але знаєш, як то кажуть, я люблю літо, тому що влітку можна їздити на море. Але потім я зрозуміла, що щоб їздити на море, літко не потрібне.
Ну, можна собі поїхати десь там в Таїланд.
Потрібні гроші, тому я тепер люблю Гроші.
Чи кудись подалі. От така от матеріалізація відбувається в нашому суспільстві, шановні. Хоча, з іншого боку, так воно було і завжди. Історія про це ще раз нагадує, історія ще раз підтверджує цей факт. Ну і можемо нагадати собі і всім іншим, хто нас дивиться, що нині маємо 23 травня, і саме 23 травня 1927 року у містечку Сейтл, штату Луїзіана, у Сполучених Штатах Америки, агенти ФБР розстріляли машину, в якій знаходилися двоє людей, про яких мають знати, ну, абсолютно всі, без жодних там винятків. Бонні Паркер та Клайд Берроу, або ж, простіше кажучи, Бонні і Клайд. Скільки про них було пісень написано, скільки було фільмів знято про цю героїчну пару. Ну і
До речі, Боні було лише 19 років, а Клайду 21.
така от романтика, розумієте?
Ти знаєш, я читала про них, і вони виявилися не такими романтичними, якими їх зображують кінокартини, там якісь романи, можливо, літературні. Вони були досить такі сумні і невеселі.
Ні, ну, зрештою, має ж бути якась легенда, в яку треба вірити.
Має бути, але мені б не хотілося, щоб грабіжників, які вбили людей, їх романтизували і начебто ставили у приклад. Вони не такими вже й гарними були, не такими романтичними, і кохання в них, зрештою, не було. Вони просто були разом.
Ось вам вагомий аргумент від історика Марини Синьооки і сувора правда від агентів ФБР.
Сувора правда від мене.
Вони таки зробили свою справу саме 1927 року. Ну а у нас далі сувора правда, очевидно, від наших режисерів. Вони вже показують нам знак, що час іти на рубрику. Рубрика буде називатися «Корисні поради». Отож, давайте її дивитися далі.
Вам не повинно бути соромно за те, що після виснажливого тренування в тренажерному залі замість фрешу або кисневого коктейлю ви замовляєте філіжанку подвійного еспресо. Австралійські вчені не засудили б вас. Провівши серію експериментів за участю велосипедистів, вони встановили, що кофеїн має дивовижну властивість. Швидко заповнює витрачені в результаті важких фізичних навантажень запаси глюкогена, головного палива м'язової тканини. Так що чашка кави відновить ваші сили і принесе користі не менше, ніж склянка морквяного соку.
От і журналістів наших тягне все туди ж, до кави, до чаю, до прокидання, зрештою, як і всіх нормальних людей. Я думаю, що прокидатися можна з користю для себе, власне, отримуючи корисну інформацію, не лише дозу кофеїну, чи то, не дай Боже, нікотину. Про це теж будемо зараз говорити, адже немало з наших глядачів теж мають таку звичку, знаєш, з самого ранку, у спокої.
Снідати кавою і цигаркою, так?
І цигаркою. Зрештою, є й такі. Можемо про це поговорити, однак, трохи пізніше. Однак перед тим, давайте ще раз нагадаємо собі і іншим. 23 травня 1940 року на студії Victor Records славнозвісний Френк Сінатра записав разом з оркестром Томмі Дорсі свій славетний, вже тепер легендарний трек. Називався він I'll Never Smile Again. То була спільна їхня пісня. Власне,
Такий якийсь депресивний, я ніколи не буду посміхатися знову. Мабуть, його дівчина бросила.
ти знаєш, тоді, в ті часи, не виключено, не було винятком навіть така інформація, адже, ну, принаймні на той час я не думаю, що Френк Сінатра був аж так популярним, яким був пізніше, можна так сказати.
Так, і саме цього дня 1988 року француз Мішель Платіні закінчив свою кар'єру як футболіст. З нагоди цієї події у Ненсі пройшло три матчі. Ненсі, клуб, де Платіні почав як гравець, команда зірок кіно та естради Франс Вар'єте з командою Друзі Платіні та збірна Франції зі збірною світу. До речі, зараз Мішель Платіні дуже вагома постать у світі футболу. Він є головою асоціації єврофутболу, здається, це називають.
Ну, власне, останнім часом Мішель Платіні з'являється, в тому числі і в нашій країні періодично.
Ну, щось так воно якось. Так.
Його поява провокує бурю обговорень, підготовок різноманітних від чиновницьких до саме футбольних. Ну і, можливо, це на краще. Принаймні в такий спосіб щось, можливо, поліпшиться. Ну і давай завершимо, власне, тим, чим обіцяли. Якщо говорили про паління і про звичку палити з самого ранку, тобто вживати до кофеїну, ще й на додачу нікотин. <laughs> Так от, 23 травня 1984 року, то, до речі, не так вже й давно, головний лікар Сполучених Штатів Америки оголосив пасивне паління шкідливим для здоров'я. Тобто до року 1984-го ніхто особливо і не переймався от з приводу того.
І саме через це, мабуть, і зараз і існує у всіх кав'ярнях, ресторанах зона для тих, хто палить, для тих, хто не палить. І це правильно.
Ну, або ж, принаймні, заборона на вживання нікотину у громадських місцях.
Заборона, так.
Хоча де вона? На яких паперах?
Хоча де ніхто цього не дотримується, і мені дуже образливо, що йде якась людина і дмухкає на мене своїм димом, який він тільки що там вкурив. Мені неприємно це. Чому я повинна страждати? Тим паче не тільки моє якесь моральне таке право, а й моє право на здоров'я, на здоров'я моїх, там, я не знаю, майбутніх дітей, зрештою, все ж таки.
Ось так от.
Я протестую проти паління.
Палільники. Ви вкурили? Ви вкурили, з ким ви можете зустрітися номінально, якщо будете палити на зупинках? Я би вам не радив. Раджу далі подивитися щось іншого. Що там у нас далі по плану має бути?
Далі у нас цікаве звідусіль.
Цікаво, звідусіль дивимось.
Кожен водій знає, що гальма авто – найважливіша захисна характеристика. Життєво важливо, щоб вони щоразу безперебійно спрацьовували чи зупиняли авто в разі крайньої потреби.
These three replacement brake pads are all intended.
Ці три гальмівні педалі призначені для одного транспортного засобу, але вони виготовлені з різних матеріалів.
Brake pads can be made of different raw materials, and there's no way to tell how they perform by looking at them.
Просто подивившись на них, неможливо визначити, як саме вони діють.
So the consumer should look at the certification mark to ensure the products he's putting on his car are intended to meet that vehicle's needs.
Споживач має перевірити сертифікат якості, щоб упевнитися, що педалі відповідають транспортному засобу. Знання про основи роботи гальмівної системи допомагає водіям зрозуміти, як працює їхнє авто.
When a person pushes the brake pedal down, they cause brake fluid to go from the master cylinder through this crank hose to this brake caliper.
Коли людина натискає на гальма, сила, з якою це відбувається, передається на головний гальмівний циліндр. Він має поршень, який тисне на систему гідравлічних трубок, що ведуть до кожного колеса.
The caliper pushes the brake pads against the brake rotor, causing the rotor to slow down, causing the wheel to slow down.
Гальмівна рідина під тиском передається до колісних циліндрів, які притискають гальмівні колодки до дисків і барабанів.
Ultimately, then the vehicle stops. The brake system has to work together as a whole.
Гальмівна система має працювати як одне ціле, це не просто окремий елемент.
It is a system. It's not just one piece.
Підтримання гальм у належному стані і періодична заміна деяких деталей – важлива частина володіння авто. Якщо за такого руху не зможе зупинитися єдине авто, результати будуть дорогими і болісними. Під час перевірки нових гальм намагаються відтворити найгіршу можливу ситуацію аварійної зупинки. Два колеса на снігу, два на дорозі, проте авто зупиняється перед лінією. Інженери постійно працюють над покращенням результатів. Нові конструкції та матеріали на кшталт карбонового волокна і кераміки, збільшення терміну експлуатації та зменшення гальмівного шляху. Чверті заявлених аварій стаються на швидкості меншій 30 км за годину, переважно за інтенсивного руху транспорту. В сучасних авто рідко трапляються серйозні поранення, проте рух перекривають, а автомобілістам і страховим компаніям доводиться виплачувати величезні суми. Volvo розробила систему підтримки гальм. Вона спрацьовує, якщо авто може врізатися, а водій не реагує.
The system works that we have optical sensors placed on the top of the windshield, which monitors the traffic in front of the vehicle.
На вітровому склі ми розмістили оптичний сенсор, який стежить за рухом авто попереду.
And when we see a hazardous situation close, we intervene with the brakes and avoid the collision.
Коли існує ймовірність зіткнення, машина гальмує без участі водія. Оптичний радар визначає об'єкт на значній відстані від машини, може вмикати гальма на швидкості менше 30 км за годину.
The uniqueness in this system preventing the accident instead of dealing with the consequences of it.
Унікальність системи в тому, що вона має справу з наслідками.
City Save – технологія, яку ми хотіли б побачити в усіх нових авто, та знадобиться кілька років, перш ніж вона стане універсальною.
The ambitions with the system is to drastically lower these type of city traffic collisions.
Система має сильно зменшити кількість аварій у місті. Ми сподіваємося, що це буде близько 50%.
And our ambition is actually 50% reduction.
Зменшення кількості аварій знизить вартість ремонту і страхові виплати.
І у нас залишається ще трошки часу для того, щоб розповісти вам деякі новини зі усього світу. І зараз ми з вами обговоримо, скажімо так, ми вам запропонуємо, а я думаю, ви теж посперечаєтеся, таку абсурдність купівлі, яку зробили в Японії. Там на аукціоні за 75,5 тисячі доларів була продана чашка і блюдце, якими всього лише один раз користувалася співачка Леді Гага.
Ну, от тепер можна говорити, що не лише чашки будуть продаватися, а можливо, якісь інші речі з її особистого вжитку, там стілець, на якому вона сиділа, я не знаю, стіл, на який вона опирала свої лікті, чи то, можливо, якісь інші речі, знаєш.
Пісок, по якому вона ходила, так?
Я думаю, що можна навіть далі піти, після того, як вона покидає певне приміщення, його закупорювати і потім продавати повітря, яким вона дихала, в тому числі, знаєш, яке вона вбирала у себе. Ну, то, можливо, в майбутньому буде, от, якщо до того додумається. Ну, а поки що додумалися до продажу тієї чашки. Так от, на цій чашці оприлюднився напис, називався він «Молюсь за Японію», ну і залишилися також сліди губ Леді Гаги, тобто губної помади, якою вона користувалася під час прес-конференції. От, власне, відбувався виступ цієї співачки за якийсь певний час після тих неприємних подій, які сталися в Японії, мається на увазі землетрусу того потужного і також аварії. Ну і зараз там в Японії вони вирішили заробляти кошти саме таким чином. Знаєш, з одного боку, це, мовляв, абсурдно от, продавати такі речі, тобто абсурдно їх купувати, мабуть, так сказати варто. А з іншого боку, заробити на тому непоганих грошей і ще й, дай Боже, пустити їх на нормальну справу, на корисну справу, то чому б і ні? Знаєш, я думаю, що Леді Гага взагалі може не співати, взагалі закінчити свою кар'єру будь-яку там, знаєш, і музичну, і продюсерську, і, можливо, навіть кінематографічну, в тому числі, яка ще не почалася, і просто їздити.
Можна вже її завершити. Вона ще не почалася, але можна її завершити вже.
Ну, власне, можна їздити по світі і просто пити каву в різних кав'ярнях, закладах, і потім всі ті немиті філіжанки спродавати за шалені гроші. Я думаю, що в неї вже життя вдалося таким чином.
Так, ну і щодо того, куди все ж таки пішли ці гроші, які були виручені за те, що купили цю чашку. Кошти будуть направлені на фінансування молодих японських обдарувань у галузі мистецтва, які хочуть навчатися у вищих навчальних закладах Сполучених Штатів Америки. Ну, ти знаєш, я розумію, що вона пожертвувала, чи там, я не знаю, людина, яка там захопила цю чашку, пожертвувала ці кошти на благочинність.
У мене інше питання. А навіщо людині, котра її купила за таку шалену суму грошей, ця чашка?
Ну, що означає фанатизм, розумієш?
Навіщо? Ну от я не розумію. Ну от є у вас чашка, з якої пила Леді Гага, у неї там є помада залишилася. Що ви з нею будете робити? От я звертаюсь до вас, шановний покупець цієї філіжаночки. От що, от як?
Ну, знаєш, давай залишимо цю тему для нього <laughs> приватну, так? Той, що купив чашку Леді Гага, то, в принципі, він вже зробив свій, власне, вчинок і назад не повернеш. Я можу більше сказати, ми теж можемо відправити когось на навчання, наприклад, у Бердичів, до технікуму, бо в нас тут, на телеканалі Запоріжжя, є багато чашок, з яких пив Анатолій Сердюк. От. Звертайтеся.
З яких пив Олег Білецький і Марина Синьоока. Що ти одразу про нас забув?
Я зараз свою розіб'ю, слухай, в такому випадку.
<laughs> Я заберу її і буду продавати потім.
Ну, я думаю, що, можливо, іншим разом зорганізуємо подібні конкурси, не сприймайте надто серйозно. От, єдине, що серйозно хотілося б побажати, аби ваш день сьогодні пройшов належним чином. На цьому все. Ставимо три крапки, аби повернутися в студію вже завтра. Тримайтеся і до побачення.
До побачення.
У тобі так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити. Тебе це може вбити. Трошки більше, ніж навхрест, зав'язались вузлики, і не розірвати, і не розв'язати, доторкнутись до зіниць. Я навік в тобі застиг, все це так спонтанно і чомусь банально знати, думати, себе побачити зі сторони можливо. Все в житті можливо. У тобі так багато сторін, я просто не розумію.
Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити, тебе це може вбити. З 22-ї весни я закину свої принципи, це буває рідко, але так помітно. Друзі всі здуріли, мов всіх понесло на любов, і ніхто не вправі, тут вже ніхто не вправі стримати чи зупинити. Це ж нормально, треба бути нам, якось жити нам. У тобі так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію? Я просто не відкриваюсь тобі, бо це все може вбити. Тебе це може вбити. Ва-ра-ра-ба. Тебе це може вбити. Ва-ра. Тебе це може вбити. Ва-ра-ра-ра-ра-ра-ра. Тебе це може вбити.